Щоб життя внутрішньо переміщених родин було максимально комфортним, місця їх компактного проживання доукомплектовують необхідними меблями. За рік проживання у Миргороді, кажуть переселенці, це далеко не перша така значна допомога.
Літвінцева Наталія Юрівна. Приїхала з Часов Яра, з-під Бахмута. Тут проживаю вже год. Внук навчається в училище. Місяця два назад хай это, холодильник новий дали, мікроволновка, чайник. Ну, все, не знаю. Душову кабіну зробили, туалет. Ну, умови, да.
Я Наталя з Харкова. Тут проживаю вже з березня минулого року з донькою ми. Умови гарні і покращуються, фонди допомагають, ось і побутову техніку, і ось меблі привезли. Ну, в принципі, нормальні умови для проживання.
За період військового часу Миргородський район прихистив понад 32 тисячі переселенців. За словами голови Миргородської районної ради Наталії Гирки, у таких місцях компактного проживання мешкає близько тисячі осіб.
Всі 17 громад допомагають цим людям, але все ж таки ті, хто проживають в спільних місцях користування, вони під особливим контролем у районної влади. І ми залучаємо допомогу від благодійних організацій. Найбільш результативніша у нас співпраця із фондом Віктора Пінчука. Вже два етапи такої допомоги в цьому році відбулося. Всього за рахунок співпраці з фондом Віктора Пінчука на 1,5 мільйона було закуплено всіх цих необхідних дуже і побутових товарів, і меблів. І ми вважаємо, що це дуже важлива допомога, вчасна, яка покращить умови проживання, а це зараз головне.
Представник благодійного фонду Віктора Пінчука Сергій Прощенко розповідає, фонд давно реалізує проекти допомоги внутрішньо переміщеним особам. З Миргородщиною така тісна співпраця була налагоджена з березня нинішнього року. На підтримку переселенців Миргородського району з фонду було виділено 1,5 мільйони гривень, з яких 372 тисячі безпосередньо для Миргородської територіальної громади.
Благодійний фонд Віктора Пінчука цього року за підтримки групи компанії «Геальянс» і за сприяння Миргородської районної ради реалізує проєкт допомоги внутрішньо переміщеним особам, які проживають, ну, скажімо так, в місцях компактного проживання. Всього було виділено на Миргородський район 1,5 мільйони гривень, на які було закуплено побутову техніку, це пральні машини, Чайники, електроплити, бойлери, пральні машини. І друга частина – це меблі і сантехніка.
Наразі в Миргородському районі проживає 21 тисяча внутрішньо переміщених осіб. Влада міської територіальної громади, військової районної адміністрації та районної ради докладає всі можливі зусилля для того, щоб поліпшити життя тих, хто втратив домівки, та цінує підтримку усіх благодійних організацій.